Це центр Брюсселя, Гран-Пляс. Українці вшановують незалежність своєї держави. У заході беруть участь бельгійські українці, українські дипломати. А це все називається парад вишиванок. Зараз ми вирушаємо за маршрутом ось від центра Брюсселю до Української церкви, де отець Олег Зимах, Зимак відслужить святкову літургію на честь Дня Незалежності України, а потім відбудеться заплановане неформальне спілкування у форматі українського пікника. Сьогодні двадцять восьме серпня. І я нагадаю, що двадцять четвертого серпня тут недалеко брюссельського хлопчика переодягнули в українського козачка. І зараз ми вирушаємо. Бачите, у нас тут є прапори України, прапори Бельгії і прапор Європейського Союзу. До речі, прапор Європейського Союзу несе не українець, але француз. Але він підтримує нас. У заході, окрім українців, також беруть, як я зазначив, і інші громадяни країн Європи та світу. Andrii Lavreniuk, Укрінформ із Брюсселя.